Всім привіт! Сьогодні пограємо в гру «Допоможи вантажівці потрапити в гараж». Наприкінці дня, коли вантажівки виконали всю роботу, їх ставлять в гараж відпочивати. У кожної вантажівки є свій гараж. Такого ж кольору, як і вантажівка. Погляньте на екран. Ось, наприклад, якщо вантажівка помаранчевого кольору, її поставлять в помаранчевий гараж. У нас є чотири гаражі – зелений, жовтий, червоний та синій, та чотири вантажівки – зеленого, жовтого, червоного та синього кольору. Спробуйте і ви поставити кожну вантажівку у її гараж. Увага на екран! Якого кольору гаражі на картинці? Вірно, синього та червоного. А якого кольору вантажівка? Так, вона синя. В який гараж ми поставимо синю вантажівку? Молодці! Синя вантажівка в синій гараж. Наступна картинка. Якого кольору гаражі на картинці? Так, вірно, синього та червоного. А якого кольору вантажівка? Правильно, червоного кольору. В який гараж ми поставимо червону вантажівку? Так, вірно, червону вантажівку ставимо в червоний гараж. Наступна картинка. Якого кольору гаражі на картинці? Молодці! Зеленого та жовтого. А якого кольору вантажівка? Звісно, зеленого. В який гараж ми поставимо зелену вантажівку? Правильно, в зелений гараж ставимо зелену вантажівку. І остання картинка. Якого кольору гаражі на картинці? Так, дітки, зеленого та жовтого. А якого кольору вантажівка? Звісно, жовтого кольору. В який гараж ми поставимо жовту вантажівку?
Молодці! Жовту вантажівку ставимо в жовтий гараж. Дуже добре, дітки, ви правильно розставили всі вантажівки в гаражі за кольорами. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!